Щоденник ДДА, 12 жовтня. Звернення за допомогою. Одужання в ДДА починається, коли доросла дитина здається, просить про допомогу, а потім приймає поміч, яку їй запропонували. Велика червона книга, сторінка 124. Багато хто з нас виріс у сім'ях, де вважалося дурним тоном здаватися, а тим паче просити про допомогу. Ми просто мали знати, що і як робити. А якщо ми не змогли в цьому розібратися, то так чи інакше на нас чекало покарання. Ставши дорослими, ми зрозуміли, що мусимо все робити самі, оскільки не знали, як можна покластися на когось ще. Звернення по допомогу виставило б нас неадекватними перед іншими людьми, або, можливо, дало б їм привід вважати, начебто ми недостатньо розумні. І ось усе тривало доти, доки одного чудового дня ми просто вже більше так не могли. Щось пішло шкереберть, і ми досягли дна. Ми були не здатні більше керувати своїм життям. Нам ніколи не давали потрібних для цього інструментів. У своїх сім'ях ми найбільш щасливі люди, бо знайшли допомогу на зборах ДДА. Ми зрозуміли, що звертатися за допомогою – це нормально і ніколи не передбачалося, що нам потрібно все робити самотужки. Ми отримували невірне послання. Сьогодні я пам'ятатиму, що система підтримки у ДДА завжди доступна для мене. Мені просто потрібно бути готовим звернутися по допомогу.